Гряде реванш проросійських сил. Я би тут навіть не вживав слово реванш, бо реваншу досягають після поразки. А ці, ну, навіть і не програвали. Вони просто перечікують. І вся драма проросійськості, вся драма нашого цього постійного тяжіння до орбіти руського, відповідно, Кремль має можливість цим грати і цим перемагати, і мати тут свої штики, політичні, культурні і так далі. І ми зіткнулися саме з цією проблемою будь-якого повоєння, будь-яких перших виборів, коли би вони не були. Там, чи в час війни, чи після, чи, ну, там, в нашому випадку взагалі нам і не світить така розкіш, як вибори. Але якщо до цього дойде, бо якось то дойде, то ми підходимо до осиротілої ніші, грубо кажучи, в 2 і більше мільйон. Ну, беремо поправку на те, що когось, там, може, війна трохи вправила мозги, хтось провів свою пряму лінію між власним голосуванням за проросійську гидоту і пізніше ракетами і війною, і окупацією. Ну, але беремо за основу, що більше 2 мільйонів – це є осиротіла ніша, яка ідеологічно лишилася такою, тому що ідентичність така міняється дуже інертно, тяжко і довго, і не впевнений, що міняється. А політично вона стала безхозною. І тут Росії не треба, на мій погляд, шукати нових глашатаїв, нових лідерів цієї ніші, тих пастухів, які прийдуть до тих тупих баранів. Звичайно, прийдуть і неоватники, ну, типу Арестович, типу якісь нові там обличчя, Мураєв. Але все одно це буде основа основ тої ідеології. Більше того, вся та ОПЗЖшна банда, вона ж готова є. Росії не треба шукати сильно так прям нових з нуля, тому що Зеленський для них зберіг старих. І хочу нагадати, що ОПЗЖ так дуже жваво, браво, бравурно і бравадно заборонене іменем Тризуба, іменем держави, воно входить в перейменованому, там, за мир, за життя, за якусь там ще біду, в перейменованому вигляді, ребрендованому під новим фантиком, входить в голосувальну більшість в парламенті. Це означає, що носії проросійських ідей, проросійські партії, які тут ніби заборонені, в перейменованому вигляді є соратниками і голосувальниками разом з зеленою монотипу, монобільшістю «Слуг народу». Їх зберегли. І якраз зараз, коли буде трошки вже та тектоніка війни мінятися, відродиться політичне життя, от якраз зараз їхній вихід. І це абсолютно так, ну, дуже випукло, дуже так, ну, нахабно, дуже так зухвало показують якраз два брати Добкіни. Оці два латексні вироби, Недавно була дуже така, я б сказав, знаєте, алергічна, така подразлива стаття в інтерв'ю, точніше, в «Українській правді», де Добкіни прям розпинаються, як вони будуть вкладати, як вони взагалі відроджують Україну, як вони взагалі там інвестують і вкладають в Україну, відбудову, в то все. Там мало не по пам'яті там щось 30 мільярдів гривень. Я не питаю вже джерело походження, тут і питати нема що. Та ясне діло, що можна в зруйновану країну вкладати гроші, які тобі дасть руйнатор. Ну, бо ясне діло, що Росія буде вкачувати сюди в проросійських, перефарбованих. Уже, знаєте, цей, уже і паламарем московському патріархаті став, алелуя, слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Знаєте, буде вкладати, закачувати величезні, величезні кошти, тому що це є їхній час Ікс. Іншого моменту так привстати уже не буде. Тому нас, безумовно, так, я погоджуюся з усіма експертами, які кажуть, що нас чекає ренесанс ригів. Причому не просто ренесанс ригів, але ренесанс тих ригів, які збережених Офісом президента. І вони всі на плаву, вони всі чекають своєї шпаринки, своєї можливості далі, в даному випадку вже в нових умовах, паразитувати, на мій погляд, на двох основних темах – язик і мир. В обидвох випадках тотальна цинічна підміна понять, абсолютна, я навіть не буду вдаватися, це просто очевидно. І тому оцей новий проросійський виборець, який нікуди ніби і не зник, а просто безхозним став і чекає свого, знаєте, чабана, він ще й буде утомлений війною. Це ще додає ресурсу цій ніші. Тому тут я не ставлю питання якесь риторичне, от, ну, за що тоді війна, за що тоді люди гинуть, щоб ця потолоч відновилась. Я це не ставлю, даю це на відкуп і на розсуд нашому думаючому товариству. Я лише застерігаю, що якщо не ставити блоки вже відтепер оцьому всьому, ну то пізніше це буде не просто біль, це буде відчуття марноти марнота. Нічого руйнівнішого, в принципі, то і нема.